Друзі, всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. І сьогодні ще на кінець дня маємо ще гарного дуже красення. Ось такий Ford Escape дві тисячі двадцятого року випуску. Це вже рестайлінгова модель, двадцятий рік. Вона, це є два і п'ять гібрид. Дуже класна комплектація Titanium, гарні легкосплавні диски, безключовий доступ, асистент сліпих зон. Все це авто має. По кузову виглядає дуже класно, до речі, парктроники перед-зад, камера позаду також присутня. Ось такий гарний роздвоєний вихлоп, електрокришка багажника. Багажничок все чистенько, без жодних зауважень, тільки сів і катаєшся. Тут ми маємо повністю весь комплект. З цієї сторони також зауважень я не бачу. До речі, хороша гума. Парктронички спереду також присутні, денні ходові, класна оптика. Вікно лобове Original. Виглядає дуже класно. В салоні ми маємо чорний шкіряний салон з такою білою прострічкою, дуже класно. Дверні карти без зауважень. До речі, тут всього-навсього сімдесят тисяч кілометрів. Переднє сидіння з електроприводом, водійське з пам'яттю. Музика у нас Bang. Ось такий крутезний апарат. Зараз ми зробимо запуск і розкажу ще більш детально по комплектації. Дистронік присутній, асистент смуги присутній. Тут ми маємо повний електропакет, пам'ять, як я вже говорив, автодальнє, датчик світла, все це є. Гарна лед приборочка. Так зустрічає нас класно. Запуск двигуна, звичайно, з кнопки. сімдесят кілометрів пробігу. Практично новий автомобіль. Мультикермо оздоблене шкірою, адаптивний круїз, асистент полоси, все це, звичайно, є. Тут ми маємо клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь та підігрів керма. Вже це оновлено е, акселератор ка пе пе на шайбічці. До речі, має автопарковку, е, автохолд, все є. Ну, титаніум — це максимальна комплектація. Тут тільки з допу нема панорами, але не всім вона потрібна. По мультимедії ми маємо, так, CarPlay ми маємо, думаю, точно. Так, я думаю, CarPlay є точно, потім подивлюсь, вам розкажу. Ану, тут підключаємо до телефону. Так, тут є CarPlay, повністю все є. Е, тут ми маємо бездротову зарядочку.
Все гарненько. Тому, якщо вас цікавить така автівочка, а, до речі, ще вам секунду покажу розхід. Розхід у нас дуже класний. Дивіться, на, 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 на триста вісімдесят п'ять кілометрів шість літрів розхід. При два і п'ять двигуні це дуже крутий показник. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте до нас в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, чекаємо на вас.